Ми сьогодні працюємо також у затемненій студії і закликаємо економити електроенергію. Загалом, яким зараз є становище у енергетичній сфері та наскільки вона і далі продовжує бути вразливою для російських атак у майбутньому? Адже ми бачимо, що щодня тривають масовані тривоги на території цілої держави, по суті, вже кілька днів, і ця тактика Російської Федерації є цілком очевидною, і вони її, зрештою, не приховують.
Це ситуація непроста, вона є складною. Більш того, ми це не приховуємо. На превеликий жаль, російські вояки замість того, щоб воювати з військовими, вони на сьогоднішній день воюють з цивільним населенням. Це не що інше, як гуманітарний геноцид. Так має назву юридичну та сентенція, яка на сьогоднішній день відбувається з боку Російської Федерації. Я дякую вам, вашій студії, що ви звертаєтесь до всіх наших громадян, щоб ми максимально економили електричну енергію не тільки там ввечері, а вдень і по максимуму. От, не використовували всі ці прилади, які на сьогоднішній день, з яких можна обійтися. От, вони на сьогоднішній день взяли тактику, що вони мають знищити наші об'єкти енергетичної інфраструктури. От, ми розуміємо, де є небезпечні моменти. От, ми все це питання відпрацьовуємо, по можливості максимально швидко воно відновлюється, аж маємо розуміння, що ми знаходимося в стадії війни. Всі свічки, які на сьогоднішній день побачив от, на екрані і побачив сьогодні в вашій студії, це не тому, що немає світла, тому що ми маємо бути свідомі тому, що ми маємо всі спільною справою от, допомагати нашим Збройним силам, допомагати всім нашим громадянам пережити такий складний і важкий період нашого життя. Але я більш ніж впевнений, що після свічок над нами буде сонце, от, над нами буде світла країна, тому що ми всі світлі люди. От, і перемога буде однозначно за нами, і світло повернеться в всі наші домівки 24 години на добу, і не буде такої ситуації, яка сьогодні є. Але для цього треба вистояти, для цього треба витримати, от, і для цього треба перемогти підступного ворога, який на сьогоднішній день є Російська Федерація.
Мені здається, що українці це дуже добре розуміють, що це найменша біда, яка може бути, там посидіти з напіввимкненим світлом, так? Тобто ми ж не говоримо, що зовсім його немає, воно точно є.
Пане Гальчинський, от чекає нас справді складна зима. Ми прекрасно розуміємо, що зараз там основною темою чатів багатьох багатоквартирних будинків як у Львові, так і у Києві є купівля генераторів, портативних батарей, що робити, як виживати. Наскільки все критично, на ваш погляд, і які можливості і потенціали української енергетичної системи, розуміючи, що атаки будуть продовжуватися, і, ну, напевно, на жаль, попри те, що буде працювати і ефективно працювати система протиповітряної оборони України, але десь такі прильоти будуть відбуватися і доведеться ремонтувати. От як в такому режимі може працювати наша енергетика?
Як на мене, <clears throat> на сьогодні дійсно найбільшою загрозою для нашої енергетичної системи, як електроенергетики, так і газової, так і теплової енергетики, це все-таки російські військові удари. Ми маємо країну-терориста, ми маємо країну, яка зневажає міжнародне право. Тут, я думаю, що варто зауважити, що атаки по цивільних об'єктах і атаки по енергетичних об'єктах, зокрема ядерних електростанціях, є грубим порушенням Женевських конвенцій, до додаткового протоколу до конвенції 49-го року. Відповідно, на жаль, мусимо бути готовими до всього. І як споживачі, то в першу чергу те, що ми робимо зараз і закликаємо, так, сидимо при свічках, економимо електроенергію для того, щоб забезпечити баланс між споживанням і виробництвом. А радше іноді ми можемо виробити, але це через те, що ворог атакує наші підстанції розподілу, нема можливості доставити електроенергію. Так, наші енергетики роблять неможливе, вони дуже швидко будують тимчасові обхідні речі, обхідні лінії щодо електроенергетики. Тут можна, в принципі, бути більш спокійним. Однак питання теплової енергетики, питання газової системи, все-таки це досить складно, тому що ця вся інфраструктура будувалася ще за Радянського Союзу. На жаль, основні локації, основні точки противнику відомі, і тому ми мусимо бути готові до всього. І, в принципі, як кожна родина, кожне ОСББ, кожне місто має мати свій план Б, а що робити, якщо раптом не стане тепла.
Я от коротке уточнення, як до вас, як до експерта. Ви справді сказали, що де знаходяться усі наші енергетичні об'єкти, це відомо нашому ворогу, тому що це все будувалося здебільшого в радянський час, і вони все знають. А чи є якісь, от, на ваш погляд, на майбутнє поради з приводу, ну, ми ж розуміємо, що швидше за все нам з цією Російською Федерацією і з тим керівництвом Російської Федерації ще жити там якийсь певний термін. Можливо, якимось чином можна цю енергетичну систему переоблаштовувати в безпечніших чи секретніших місцях.
Ну, в першу чергу, так, в першу чергу це децентралізація, децентралізація і ще раз децентралізація.
Ну, можливо,
Колись, коли я ще це більше 10 років, так, як я реально працював у паливно-енергетичному комплексі, ви знаєте, що я був речником НАК «Нафтогаз України», тоді були перші розмови про це. Про те, що, але тоді не стояла мета, тобто ми собі не могли уявити цю воєнну загрозу, але ми розуміли, що нам потрібно, це якраз 2005-2006 рік, коли почалася перша російсько-українська газова війна, коли Росія проти нас використала цю енергетичну зброю.
і різко обмежила нас в поставках газу. Ми зрозуміли, що комунальна теплоенергетика – це тепловтрати, які йдуть транспортування, власне, щоб переходити на менші котельні, які би обслуговували окремі квартали, окремі райони, але мали би відповідний запас міцності, щоб у разі, якщо станеться щось з одним об'єктом, дуже швидко, так як зараз працює електроенергетика, переключатися і забезпечувати. На жаль, тоді це не було враховано. Ну, вважаю за потрібне це озвучити знову і принаймні на майбутнє, після нашої перемоги, будувати і перебудовувати енергосистему, особливо в частині газової системи, в частині теплової генерації, саме в такий спосіб. Електроенергетику, вочевидь, уже перебудовують, бо так змусили нас. Тобто ті підстанції, які знищені, інші варто вже будувати в нових місцях, які будуть менш відомі.
Олексій Кучеренко має бути народний депутат України від «Батьківщини», міністр з питань житлово-комунального господарства України у 2007-2010 роках, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та ЖКГ. Якраз от профільний експерт точно. Олександр Харченко ще також з нами, радник міністра енергетики, директор Центру досліджень енергетики. А з чого би почати? Напевно, що, знаєте, ну, тобто людей от цікавить, що буде, якщо виникне якийсь такий найгірший сценарій того, що будуть літати ці дрони, влучати в наші енергетичні системи і світла не буде довший час. Звичайно, що ми в жодному разі не хочемо там залякувати, будувати якусь апокаліптичну картину, але мусимо бути відверті з нашою аудиторією і з українцями, бо вважаємо, що так правильно. А як ми до цього готуємося? Давайте розпочнемо з вас, пане Олександре.
Якщо бути чесним, то ситуація дійсно дуже важка, вона вже дуже важка. І дійсно Західна Україна була в фокусі атаки, постраждала наразі найбільше з точки зору саме критичної інфраструктури транспортування електрики. Я, власне, не скажу нічого нового зараз же. Я просто буду повторювати те, що казали колеги, і вони абсолютно праві. Ми зараз всі маємо сфокусуватися на тому, щоб зменшити власне споживання, зменшити кількість енергії, яку ми беремо з мережі в пікові години. Чому так зрозуміло? Чим менше людей залишається підключеними до мереж. На жаль, дійсно 40% приблизно вже мереж в Україні пошкоджено. І далі краще зараз швидко не стане. Ми дуже важко працюємо для того, щоб відновлювати мережі якомога швидше.
І аварійні бригади, і диспетчери працюють в прямому сенсі цього слова цілодобово для того, щоб і відновлювати пошкоджене, і обходити ті пошкодження, які вже сталися, і якомога там, знаєте, часом дуже оригінальними технічними рішеннями, але на 100% це потужність не відновить. І от те, що сказав голова адміністрації, я повністю підтримую. Чим більше ви сьогодні зекономили, тим менше аварійних відключень по Україні відбулося.
Долучаємо Олексія Кучеренка до цієї розмови. Ну, все-таки, от я в продовження того, що питала Наталя у саме Олександра Харченка, президент Зеленський говорив про ймовірність кількох сценаріїв, і усі розглядають, так, в тому числі і найкритичніший. Укренерго заявляло, що різні сценарії розглядаються. От давайте все-таки почнемо з найгіршого, а найкритичніший сценарій – це який?
Вибачте, трішки пропав звук і питання я і не почув.
Найкритичніший сценарій, який розглядається, це що? Це міста великі без світла, день, два, тиждень.
Да. Дивіться, ну якщо серйозно говорити, бо коли я почув там від одного політика, що у них там 72 сценарії, то я трошки, ну, на жаль, сміятися почав. Але звертаю увагу, це дуже непоганий симптом, що президент особисто останні 2 дні звертається до нації з певними посилами. Це свідчення того, я це знаю, що він особисто цим питанням переймається і особисто дуже глибоко вникає. Це плюс, безумовно, але це реалії такого системи управління, я до цього філософськи ставлюсь. Тепер головні ризики. Це непросте питання, бо тут, безумовно, головним сьогодні ми бачимо став воєнний цей фактор, тобто ракетні і дронові удари по всій Україні. Я знаю про прильоти до вас в область, я знаю в сусідню область, буквально мається на увазі Бурштин, у вас це Добротвір. Я знаю і по Києву ви бачите, куди вони б'ють. Я не хочу всі там таємниці, бо не завжди вони б'ють конкретно по станціях генеруючих потужностях, вони і по центрах, ну, диспетчеризації. Тому є перший ризик – це втрата генерації на станціях, хоча вони ще жодного влучення такого, ну, катастрофічного не було, бо вони потрапляють не по турбинах, вони потрапляють по підстанціях, які біля станцій цих, тобто які в мережі передають оцю генерацію. Енергетики їх намагаються відновити, це вдається за тимчасовою схемою, безумовно, надійність втрачається, але відновлення відбувається.
Там головний ризик – це безумовно удари по підстанціях, трансформаторах, по автоматичних трансформаторах, бо це дуже дорогі і штучні трансформатори. Особливо, коли там 750-330 перехід, оце по Київській області, по іншій, отам є великі ризики, бо їх немає наявності цих трансформаторів. Та їх там, щоб виготовити, і в Запоріжжя не зможе зараз запорізький трансформатор, відповідно, їх треба замовляти, це 6 місяців і так далі. До чого я веду? У нас може бути ситуація А. Ми втратили потужності, особливо на фоні втрати і виведення з балансу Запорізької станції. Тоді йдуть обмеження в аварійному режимі, те, що ми бачимо. В цей час енергетики намагаються відновити потужності, але ми втрачаємо мережі, тобто здатність передати з заходу в центр або з центру в захід. Тобто в одних регіонах є профіцит, в інших дефіцит. І отут це другий ризик, там Укренерго, державна компанія, в першу чергу намагається відновити. Це другий ризик, і, безумовно, тут головна надія, вибачте, на Господа Бога і на ПВО. Верніше, в першу чергу на ПВО, а вдруге на Господа Бога. Прости Господи, от так має бути система, так би мовити. І те, що сьогодні ми після останніх ударів швидко отримуємо нарешті дуже потужні сучасні системи ПВО, і про це вже військові і енергетики заявили, і президент, що в нас буквально за декілька останніх тижнів змінилася, значно потужнішою стала система ПВО. Є ще третій ризик, про який поки що ніхто не говорить. От завтра о 10-й годині я буду приймати участь в штабі національному під головуванням міністра Чернишова, але на превеликий жаль, зірвані планові завдання уряду по накопиченню. А газу стояло завдання накопичити 19 мільярдів, накопичили 14 мільярдів. І Б, вугілля. Стояло завдання накопичити 2,6 мільйони тонн, накопичено 1,5. Спрацьовується вугілля, що не почався опалювальний сезон, а вугілля на складах зменшується, хоча мало би накопичуватися. Це ресурсний ризик. Зараз ми його не відчуваємо, але він обов'язково по нас вдарить десь в розгар зими, це буде січень, лютий, березень, коли вугілля буде не вистачати. До речі, б'ють по Павлограду, розумієте, а в Павлограді там головні, так само є проблеми і з львівськими шахтами, але там інша проблема, там фінансові проблеми, там заробітні заборгованості по заробітній платні, падіння видобутку і так далі. Це ресурсний і газовий так само, коли вугілля спрацюється, треба буде ці станції переводити на газ. А це дуже дороге задоволення в умовах дефіциту газу і ненакопичення. Це ризики майбутнього періоду, але до чого я веду? Є у нас на комітеті останньому гаряча дискусія між мною та Герусом Енергетики, з якими я не погоджуюсь, вони вважають, що тільки в пікові години треба заощаджувати, в першу чергу населення. Я вважаю, що взагалі ми мусимо переходити в режим жорсткої економії, бо ми все рівно, розумієте, ми все рівно спрацьовуємо вугілля. А я вам відкрию одну таємницю неприємну. У нас так побудована система тарифоутворення, що населення в нас, ну, електроенергія дотується. Навіть Енергоатом, який постачає електроенергію для населення, він нам з вами продає її по 15 копійок, розумієте? А в нього собівартість 60 копійок. Я розумію ваше питання, що чому гривня 48, гривня 64 – це 15 копійок Енергоатома, а решта – це Укренерго, мережі високовольтні, і Обленерго, розподільні мережі. Розумієте, яка собі? І тому, на жаль, я вам говорю правду, що електроенергія для населення – це, по суті, дотування сьогодні. І в цій ситуації треба, в першу чергу, малозабезпечених цією електроенергією забезпечити. Це ті, хто споживають там до 200, до 250 кВт годин. Але ті, хто споживають більше, стає питання, що, як на мене, вони мали би платити, як мінімум, собівартість. Як це зробити, це давно виношували, і я думаю, що сьогодні влада буде вимушена це зробити, бо сьогодні розглядається варіант, ті, хто споживають більше 500 кВт годин, щоб вони платили за оцю дельту вже ринкову вартість. В будь-якому випадку мають запрацювати, поки що влада намагається зверненнями, там, переконанням, але прем'єр сьогодні сказав, що всього-навсього на 8% скоротили навіть по Києву, розумієте, не бідному Києву. І тому, я думаю, найближчим часом треба застосовувати і інформаційні такі звернення до людей стосовно режимів заощадження, але і
А наскільки я перепрошую вас, так, бо стисло наш час і так далі. А от на скільки відсотків, на ваш погляд, потрібно скоротити споживання електроенергії, якщо Київ лише на 8?
Ну, я вам жорстко скажу, чим більше, тим краще, але щоб не лякати людей армагеддонами, бо дійсно треба жити, дивіться, в першу чергу, 5% заможнього населення України споживає 25% електроенергії. Оце та частина населення, яку в першу чергу треба, щоб там провести відповідні заходи, розумієте? Бо інше швидко ми не встигнемо зробити, на жаль, не обладнали тризонними лічильниками і так далі. Тому всі заходи зараз нормальні. І звернення влади, і економічні, але головне, щоб чесна позиція по відношенню до людей. Не може бути, що ми закликаємо їх заощаджувати, а в цей час в Нафтогазі на Бентлі їздять, вибачте, і жирують своїми зарплатами, і своїми картинами, і офісами. Так не бува.
Так не може бути. Тому наведення порядку в енергетичних монополіях, повністю прозора тарифна політика, повністю вони відкриті мають бути. І відповідно тоді можна звертатися до людей і з проханням заощаджувати. Бо бізнес, як правильно сказав ваш голова воєнної адміністрації, вони і так нагнуть, розумієте? Вони примусять бізнес заощаджувати, і ціна для них абсолютно інша, і на ніч перебудуть, і так далі. А от з населенням треба чесна, відверта, прозора, партнерська система стосунків з боку влади. Оце головна мета, яку швидко дуже треба робити. Часу у нас немає.
Все-таки повернутися до економіки і енергетики. Удари Росії по енергетичній інфраструктурі шокували не тільки українців, шокували всю Європу. І, як на мене, то дуже важливо зараз все-таки теж згадати, користуючись тим, що тут є діючі народні депутати, згадати про санкції, про економічний фронт. І вже сьогодні побачив повідомлення від Центробанку Росії, що мобілізація все-таки істотно негативно вплинула на бізнес-клімат. Відповідно, саме зараз вартує повторювати, що Росія грубо порушує Женевські конвенції, Росія атакує цивільних. Потрібно повертати знову до порядку денного питання, яке затихло, про визнання Росії державою-терористом. Це насправді дуже важлива річ, оскільки статус держави-терориста, він блокує будь-які фінансові транзакції, не потрібно вже відключення від свіфту, нічого. Це буде країна на рівні з Іраном, і про це треба говорити. І зараз якраз саме час, саме поки є і нам дають допомогу, саме час знову порушувати це питання і добивати економічно, тому що, виснажуючи ресурси, швидше трапиться щось між цими вежами. Переможемо.